Виконується діагностика інформатора. Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху станції героїв Дніпра теремкі. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Мінська. Next station Minska. Станція Мінська. Мінська Station. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція оболонь. Щоб не впасти тримайтеся за поручень. Next station оболонь. Станція оболонь. Оболонь. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція почайна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Next station, почайна. Станція почайна. Міська електричка. Вихід один. Будь ласка, не залишайте своїх речей. Почайна. station. Обережно двері зачиняються. The Doors are closing. Наступна станція Тараса Шевченка. Next station, Тараса Шевченка. Станція Тараса Шевченка. Тараса Шевченко Station. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція контрактова площа. Next station. Контракт площа. Станція контрактова площа. Контракт площа Station. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція поштова площа. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. station, Поштова площа. Станція. Поштова площа. Вихід до фунікулера. Поштова площа station. Обережно двері зачиняються. Наступна станція Майдан Незалежності. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. station, Майдан Незалежності. Станція Майдан Незалежності. Перехід на станцію Хрещатик. Будь ласка, не залишайте своїх речей. Майдан Незалежності Сейчін. Трансфері Хрещатик Стейн. Будь ласка, швидше виходьте і заходьте. Будь ласка, заходьте швидше. Не зупиняйтеся біля дверей і проходьте далі у вагон. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція площа Льва Толстого. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Next station, Площа Лва Тостого. Станція площа Льва Толстого. Перехід на станцію Палац Спорту. Будьте обережними. Не ставайте на проміжок між вагоном і платформою. Площа Лва Тосто Стейшн. Трансфер Хір ті Лат Спорту Стейшн. Виходьте і заходьте. Будь ласка, заходьте швидше. Не зупиняйтеся біля дверей. Проходьте далі у вагон. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Олімпійська. Next Олімпійська. Станція Олімпійська. Олімпійська Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Палац Україна. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. Next station, Палац Україна. Станція Палац Україна. Палац Україна station. Обережно двері зачиняються. The Doors are closing. Наступна станція Либіцька. Next. station, Либіцька. Станція Либіцька. Лібіцька station. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Деміївська. Будь ласка. Завчасно готуйтеся до виходу. Next Station Деміївська. Станція Деміївська. Центральний автовокзал. Вихід 3. Будь ласка, не залишайте своїх речей. Деміївська Обережно двері зачиняються. The doors are Наступна станція Голосіївська. Next Station Голосіївська. Станція Голосіївська. Голосіївська Голосівська. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Васильківська. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. Next station, Васелкіпська. Станція Васильківська. Васелкіпська стейшн. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція виставковий центр. Next station, виставковий центр. Станція виставковий центр. Виставковий центр station. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція іподром. Next station, іподром. Станція іподром. Автостанція Південна Вихід 3. Іподром стейшн. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Станція Кінцева. Next station, Кінцева станція Теремки. Дякуємо, що скористалися Київським метрополітеном. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Поїзд далі не йде. Теремки. Station. This, station marks the end of this line. Виконується діагностика інформатора. Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху Станція Теремки Героїв Дніпра. Обережно двері зачиняються. The doors are Наступна станція Героїв Дніпра. Кінцева. Next station, героїв Дніпра. Кінцева станція героїв Дніпра. Дякуємо, що скористалися Київським метрополітеном. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Поїзд далі не йде. Героїв Дніпра Сейшн. This station marks the end of this line. Затримуйте комендантської години, яка триває із 23-ї вечора до 5 ранку.